Друзі, вітаю! Що може бути краще, ніж банкрутство одного з найбільших російських виробників дронів та кілька тисяч ракет від наших американських друзів? Ну і ще норвежські друзі дають нам майже мільярд доларів. І все це вітання до Дня Незалежності України. Я вітаю кожного та кожну з нашим прекрасним Днем Незалежності. Те, що я сьогодні написав зранку в спільнотах, вони хотіли нас закопати, але не знали, що ми насіння. Україна проростає, буяє та квітне. Наша з вами держава сьогодні робить ті речі, про які батьки-засновники і не мріяли. Ми повертаємось в своє старе коріння Київської Русі, могутньої, сильної, вольової держави. І всі ті покоління від січових стрільців, шістдесятників, людей, які боролися в часи Центральної Ради і Скоропадського, в часи гетьманів Мазепи та Хмельницького, сьогодні вони всі бачать, що все, за що вони боролися, буяє цвітом. Я хочу поговорити про політичні новини, але в першу чергу хочу вас привітати. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Ми сьогодні з вами стартуємо новий збір мільйон сімсот для хлопців з Чорного лісу. Ми будемо купувати два суперкрутих буси, буси, в яких будуть облаштовані спеціальними люльками, щоб піднімати хлопців на дуже високу висоту і знаходити найточніші, найжирніші цілі на території тимчасово окупованій. Ми збираємо мільйон сімсот, а для цього для вас розігруємо картини, вісімнадцять картин десяти топових українських художників. Від однієї гривні ви зможете стати власником картини Олександра Сая, Анатолія Криволапа, Майдукова, Кандакова, Маші Реви, Гамлета із Харкова або інших суперкрутих українських художників. Тому гривню кладіть в честь нашої незалежності, а краще покладіть сто. В спільнотах є автівка, яку ми вчора передали хлопцям на харківському напрямку. А я зараз для вас все швиденько проаналізую. Тому підписка, донат, а ми з вами починаємо. Дійсно, Україну вітають від Сполучених Штатів і Канади, чий прем'єр-міністр приїхав до України. Сьогодні пан Кьорні приїхав на етнічну землю мільйонів канадців, які мають прекрасне українське коріння. Нас вітає і Європейський Союз, і Литва, і Швеція, і багато інших. Причому дуже приємно бачити було зранку сьогодні вітання прем'єр-міністра Канади, тому що саме Канада однією з перших визнала незалежність України. Швеція, для прикладу, Ульф Крістерсон теж вітав нас з Днем Незалежності. І знаєте, шведи допомагали нам і підтримували глобально ще до того часу, коли це було мейнстрімом. Це сьогодні нас підтримують десятки, а то й добра сотня країн. А тоді ми з шведами під Полтавою били цю кляту орду. Так, можливо, ми не виграли тоді всю війну, але ми Робимо це зараз. І дякуючи тим цеглинкам в фундаменті, які одна на одну ставали, ми сьогодні маємо державу прекрасну, хоробру і потужну. І, власне, потужність цю посилює, як пише Wall Street Journal, Сполучені Штати три тисячі авіаракет, які летять на чотириста п'ятдесят кілометрів, їдуть до України. Якщо бути точним, то три тисячі триста п'ятдесят. Extended Range Attack Munition, RAM вони називаються, вони приїдуть в Україну. Точніше кажуть, що двадцять третього числа їх уже сюди доправили. Це добрий мільярд доларів. Ось такі подарунки сьогодні волхви несуть в Україну в честь тридцять четвертої річниці з повернення незалежності. Тому що наша державність – це тисячі років, а незалежність повернули трошки пізніше. Великий виробник російських безпілотників опинився на межі банкрутства, чому ми йому і бажаємо, знову ж таки, не тільки йому бажаємо, ми цього бажаємо всій російській державі і всім цим крисам, які сидять в її управлінні. А що пише а, преса? Один з провідних гравців російського ринку безпілотників Кронштадт зіштовхнувся з серйозними фінансовими проблемами, повідомляє CNews. Компанія відома насамперед безпілотником «Оріон» і «Находець», які використовуються як у військових, так і цивільних цілях. За останні три місяці проти Кронштадту було сорок позовів на шістсот двадцять три мільйони рублів. Найбільша вимога пред'явили інноваційні технології матеріали, виявляється, вони за це не платили, ен де і сучасних телекомунікаційних технологій. Ну, одним словом, ще ті господарі. За словами гендиректора а, Русдронпорт Миколи Ряшина, ситуація може призвести більш за все до банкрутства. Про це стало відомо субпідрядникам, які надавали послуги чи постачали продукцію, але не отримали оплати. Тому вони масово подають позови. Прекрасно бачити, що в російській оборонці, де Путін каже, яка тягне всю їхню економіку, насправді ситуація виглядає ось так. Вони йдуть на дно. А як же ж так? Путін казав, що російська економіка росте по сімсот відсотків в рік. Що, невже ж нічого не відбувається? Невже супер розпіарена російська оборонка, яка типу тягнула російську економіку, теж банкрут? Ось це те, про що говорять українські та західні економісти, що в російській економіці далеко не добре справи. І якщо банкротяться виробники дронів, для яких зараз прийшла просто золота ера, українські дронові виробники стають юнікорнами, мільярдними компаніями, які виходять на світові ринки, а російські банкротяться. Значить, є проблема, значить, не все так добре. Ну і загалом в Росії не все так добре, і це нас радує, а тому що Третій по величині регіон зіштовхнувся з нестачею бензину і вводять талони. Да здравствует Советский Союз! В Росії, здавалось би, Примор'я слідом за Кримом і за Байкальським краєм вводять бензинові талони. Останній раз я бензинові талони в своєму житті бачив в окупованому Придністров'ї років двадцять назад і приблизно стільки ж років на Кубі, яка під ембарго Сполучених Штатів теж не могла забезпечити себе бензином. Ну, Бог з тим Придністров'ям, Молдова його скоро поверне за допомогою Збройних сил України, але Куба, яка оточена нафтовими скважинами і вишками, не може себе забезпечити. Та чорт із тією Кубою, Росія, один з найбільших виробників, не може себе забезпечити. Так не може. Тому що рукозаді російські керівники напали не на ту державу. І українські Збройні сили, і Сили оборони України знищують на їхній території ен пе зе. І це призводить до ось таких криз. Так, це перші кілька регіонів, в тому числі одні з найбільших. Але ж ми ні на чому не зупиняємося. Причому Зеленський сказав сьогодні, що ті, хто каже, що удари по території Росії треба обмежити, він каже, ні-ні-ні. По-перше, це про справедливість. Друге, тут я додам від себе. А якщо ми робимо самі цю зброю, хто нам що може сказати? Ми можемо цю зброю робити і стріляти, ми можемо її називати як захочемо, хоч розовий фламінго, хоч розова пантера, аби робила красиву українську роботу на території окупанта, не на тимчасово окупованих, а саме в тилу ворога, знищуючи військові об'єкти, знищуючи їхні бази ен пе зе. Зеленський каже, коли Росія хоче взяти Сумщину, тоді з'являються Збройні сили на Курщині. Коли а, ворог б'є по нашій енергетиці, хоче залишити нас без світла і тепла, тоді палають його ен пе зе. І ніхто, ніхто не може нам заборонити такі удари, бо це про справедливість, каже український президент, який сьогодні вітав всю країну, вітали нашу країну і на Курщині, попіднімали красиві українські прапори. От, Збройні сили зробили це на тимчасово а, російській території, тому що ви ж знаєте, що Курщина – це Україна. Був період, коли вони потрапили в тимчасову окупацію, але точно велика мапа України повернеться на стіл багатьох європейських держав. Тому наші батальйони безпілотних систем Рубі Тім сто двадцять дев'ята О В М Б Р підняли синьо-жовті прекрасні стяги на етнічних українських землях у селах Горналь та Гуєво в Курській області. Отак от.
До Дня державного прапора Україна а, і наші оператори батальйону безпілотних систем е, підняли український прапор. Так от повідомляє е, офіційне повідомлення. Ну, знову ж, нас вітали всі. Британія каже, що продовжить, крім офіційних привітань, я не буду повторювати всі прекрасні слова, в основному вони і Трамп вітав, і Рубіо вітав. В основному це про хоробрість, про стійкість, про крутість українського населення. Ми просто зараз мурашки по тілу від того, що я весь ранок читав, готуючи для вас матеріали. Чесно, я просто дуже сильно весь день думав про свого дідуся. На жаль, він пішов минулого року, але я просто хотів би, щоб він побачив, якби він посміхнувся, бачачи всі ці привітання світових лідерів, які вітають нашу державу. Це визнання держави, це визнання сили, це визнання потужності цієї держави. І коли всі вітають і захоплюються нами, ось це сила. Дійсно, держава відбулася. Те, про що мріяв Винниченко, Грушевський, те, про що мріяв Хмельницький, Мазепа, те, що закладав Володимир Великий від релігії до державного герба, все це сьогодні сталося. Так, у нас сьогодні не найкращий час, і ми, можливо, не в найкращій формі, щоб довибороти ось цю суб'єктність на світовій арені. Але немає кращого часу, ніж зараз. Ми проходимо цей темний час, але ми проходимо, як говорив генерал Залужний, його гідно, і нам точно за це не буде соромно. Тому Британія, крім прекрасних слів привітань, каже, що ще буде до двадцять шостого року навчати наших військових. Ми продовжимо посилювати нашу підтримку разом з союзниками, щоб Україна могла захищатися сьогодні і стримувати окупанта завтра. З огляду на триваючі російські атаки, ми повинні поставити Збройні сили України в найсильніше можливе становище, кажуть наші друзі. І в міру продовження зусиль на шляху до миру ми повинні зробити українців найсильнішим стримуючим фактором для забезпечення їхнього майбутнього та миру, говорить міністр оборони Британії Джон Гіллі. Також, крім Гіллі, нас привітали навіть не тільки друзі. Ну, Трамп привітав, каже, що наша мужність надихає, говорить, що від імені американського народу свої вітання найщиріші висловлює і побажання мужньому українському народу з річниці тридцять четвертої Незламний дух, мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє незалежної нації. Дійсно, наша нація народжена бути вільними та незалежними. Сполучені Штати підтримують переговори, які призведуть до міцного тривалого миру, що покладе край кровопролиттю, захистить суверенітет і гідність України. Ну, дай Боже Трампові слова Богу в вуха. Парламент Канади підсвітили синьо-жовтими кольорами. Ви знаєте, що Європейська комісія теж підсвітила свої кольори. І Кошта, і наша дуже велика друг нашої країни Урсула фон дер Ляйн теж поряд з європейськими прапорами на флагштоках в Брюсселі, в самому серці Європи, підняли красивий український прапор. Рубіо від себе теж привітав з днем народження. Сполучені Штати віддані майбутньому України як незалежної держави. Віримо в переговорне врегулювання, яке захищає суверенітет і гарантує довгострокову безпеку, що призведе до міцного миру. Прем'єр Канади взагалі приїхав до Києва з купою подарунків. От, але те, що я сказав, окрім наших друзів, нас ще й вітали покидьки. Топовий покидьок із тих у нас є антирейтинг, хто нас вітав, бо зазвичай ми всіх любимо, наших друзів. Але Лука, цей щур білоруський, вийшов і каже: бажаю українцям мирного неба. Це, до речі, половина шахедів летіла з сторони Білорусі, його авіабази використовувались для атак на нас. Вони заходили на Київщину і Чернігівщину. Село Ягідне, ви пам'ятаєте, що сталося, Буча, Ірпінь, Мощун. Це ж через нього, цю потвору. Він зараз нас вітає і каже про щиру дружбу. З ким? З тобою? Жити поруч у мирі та злагоді здавна було призначенням білоруського та українського народів. Близьке співіснування встановило між нашими людьми нерозривні кровні зв'язки, закріплені спільною історичною долею, загальними християнськими цінностями та щирою дружбою. Так от, хай ця потвора пам'ятає, що український і білоруський народ будуть дружити і задовго після його швидкої смерті. В що точно буде вкладено і ресурс, і зусилля. І нехай він не думає, що Україна забуде все те зло і всю ту кров, і весь той біль і сльози, які вони з Путіном принесли на нашу землю. І коли він Білорусь постелив килимом перед російськими військами і свої війська дав, щоб вони напали на Україну. І ми пам'ятаємо, як ця морда говорила, що треба здавати, що ми програємо, що Росія суперсила. І де ваша суперсила? Ми вчора були на Харківщині, хлопці кажуть, як пачками знищують якутів.
Спочатку вони сміялися, що якути річку перепливсти не можуть, а їм трошки їх навіть було шкода. Перші пів мілісекунди. А далі просто пачками почали їх косити, тому що вони прийшли на святу українську землю. Де ваша сила? Де ці супервеликі російські технології? Ви вчора буревісник не змогли запустити. Прекрасно, що ця атомна ракета стріляє по вашій території. Нехай там буде більше радіації, спокійніше буде в світі. А, насправді найкраще привітання зробили Збройні Сили України. Так, я не забув, Норвегія виділила сімсот мільйонів доларів от, для того, щоб підтримати Україну. А, вони допомагають нам практично у всьому. Супер друзі, супер сусіди. Ми любимо Скандинавію, ми любимо Північ, ми любимо Норвегію. Саме звідти варяги плили в Київ і допомагали створювати нашу прекрасну столицю. Тому є зв'язок народів і ми їм дякуємо. Але все ж таки першість, до речі, Норвегія і Німеччина, важливо сказати, фінансують дві системи «Патріот», не одиниці, а саме системи, їх там багато, включно із ракетами для них. Крім того, зазначається, Норвегія бере участь в закупівлі радіолокаційних станцій протиповітряної оборони німецького виробника «Хенсольт» та системи протиповітряної оборони «Кьонсберг». Протиповітряна оборона також має вирішальне значення для захисту військових підрозділів та інфраструктури. Разом з Німеччиною ми ще більше посилюємо наші зусилля. Але повернусь до того, що перше місце на п'єдесталі привітання з Днем Незалежності України належить Збройним силам. І в даному випадку, коли дрони атакують і російський порт Усть-Луга та ен пе зе у Сизрані, дев'яносто п'ять дронів загалом полетіло по чотирнадцяти регіонах. Росія зараз залита пожежною піною, от, цитуючи класика, а і, власне, прильоти по багатьох регіонах і, власне, Бе Пе Ел А нищать військову та енергетичну інфраструктуру. А Україна робить все дуже красиво, витончено, дуже точно і тонко, знищуючи саме військові об'єкти. Це в даному випадку і в цілому привітання Збройних сил України – це найбільший дар, який Україна отримала загалом у цю війну. Бо якби не Збройні сили України, якби не ці міцні чоловіки та жінки, на яких плечах, на чиїх плечах тримається українське небо, саме вони зберегли державність в критичний двадцять другий рік. Ми могли б не зустрічати тридцять чотири роки незалежності, якби не Збройні сили України. І ті, хто полягли, і ті, хто сьогодні б'ються без передишки і відпочинку, кожного дня і кожної секунди знищуючи окупантів, саме ці люди найбільші герої країни.
Дорогі, я хочу попросити вас донат для хлопців і дівчат з Чорного лісу. Аеророзвідка, супертехнологічний батальйон, який використовує бікдату, який аналізує кожний об'єкт, приносячи на блюдечку для ударів просто найкраще, найбільш відібране. Сотні кілометрів вони їздять кожного дня, і автівки для них не про комфорт. Це будуть робочі буси з спеціальними люльками, які будуть їх піднімати на дерева, башні, різні станції для того, щоб вони запускали свої аеророзвідувальні дрони і знаходили ці цілі, щоб потім їх знищувати. Ми збираємо мільйон сімсот. Участь в нашому зборі беруть десять суперсучасних топових українських художників, які могли б стати окрасою будь-якого музею сучасного мистецтва, що в Україні, що в Європі. Суперколекція на дуже-дуже дорого. Але від однієї гривні ви можете стати власником однієї з цих картин. Тому, будь ласка, в честь нашого збору, в честь митців, які дали ці картини, і найголовніше, в честь Дня Незалежності. сто-двісті гривень, а хто може тисячу, але, нагадаю, кожна гривня бере участь в зборі і кожна гривня може воювати. Підпишіться на цей YouTube канал, в коментарях напишіть привітання нашій батьківщині. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!